Я недавно записувала відео про дуже таких озлоблених зараз на жінок чоловіків, і дуже багато я прочитала коментарів від саме цих озлоблених чоловіків про те, що наші жінки зараз часто і масово виїжджають за кордон через війну, і найбільша така проблема, я так зрозуміла, цих чоловіків в тому, що вони звинувачували всіх жінок в тому, що вони зраджували, і тобто або там розлучалися з чоловіками, або просто зраджували, і про це там всі чоловіки дізнавалися. А, і в захист цих жінок я би хотіла сказати, що я так само знаю багато історій, коли ці жінки, які виїжджали, вони якраз не зраджували, але потім, повернувшись в Україну за досить короткий, до речі, час, дізнавалися, що чоловік зраджував. І то навіть не з однією жінкою. Тобто, цікаве питання, з ким тоді ці чоловіки зраджували, якщо їх, послухавши, всі жінки, майже всі жінки виїхали, а вони все одно знайшли, з ким зрадити тут, в Україні. І при тому пояснювали, що це тим, що жінка його покинула, а він не може так довго без сексу, ну як це так, він не може там цілих два місяці, наприклад, обійтися без цього. Йому потрібно, потрібна жінка, тобто якось самостійно він не може вирішити цю проблему і тримати себе в штанах, знаєте, от як це так, йому треба задовольняти свої потреби, а вона взяла і поїхала, ну як так можна? Тому, мені здається, у цій темі більше запитань, ніж відповідей, і однозначно не варто звалювати якусь всю провину на жінок за те, що вони насмілились виїхати, як вони могли, потрібно було всім сидіти тут і ні в якому разі нікуди не їхати. Тоді б взагалі проблем не було. Як на мене, це взагалі справа не в цьому.